Привіт! Я Микола Саргош, вчитель географії Перебиковецького опорного закладу освіти.
Я виріс серед чудової природи. Води величного Дністра омивають моє село з трьох сторін, а високі скелі захищають його від всіх вітрів світу. Народившись в такому мальовничому куточку Буковинського краю, я не міг не полюбити географію. Змалку не давали мені спокою думки: а що там за цими скалами? Куди тече ця річка? І ось, після закінчення школи, я, без вагань, студент географічного факультету Чернівецького національного університету імені Юрія Федьковича. Після закінчення університету повернувся в своє рідне село, де працюю вчителем географії в опорному закладі Перебиковецький загальноосвітній заклад середньої освіти перших-третіх ступенів Клішковецької сільської ради Дністровського району Чернівецької області. Я безмежно гордий тим, що повернувся в рідну школу, де мене так радо прийняв найпрекрасніший, дружелюбний і творчий педагогічний колектив. Я продовжувач династії вчителів. Моя бабуся та тато привили мені любов до цієї професії. Саме в цій школі навчаються найкреативніші і найрозумніші учні. Я прийшов у школу, бо саме на уроках я можу передавати учням свою любов до навколишнього світу, досліджувати його і застосовувати набуті знання на практиці. Працюючи над проблемою формування життєвих компетентностей учнів шляхом використання інноваційних технологій на уроках географії. Я вважаю, що сучасний урок – це твір мистецтва, де можна використати усі можливості для розвитку особистості учня. Конструюючи урок, здійснюю творчий підхід, створюю щось нове, експериментую. Прагну побудувати свій урок так, щоб учні відчули себе справжніми мандрівниками. Тому використовую на уроках географії засоби інноваційних технологій навчання, а саме технологію критичного мислення, ігрового навчання, інформаційно-комунікаційні, інтерактивні, проєктні технології та інші. Прагну на уроках та позакласних заходах виховувати в учнів почуття патріотизму, національної гідності та формувати громадську компетентність, розвивати уміння логічно мислити і відстоювати власну думку. Всім учасникам бажаю оптимізму, творчих злетів та наснаги.